Сьогодні слухав був відео Віталія Портнікова, він там спілкувався з якоюсь пані, не пам'ятаю, це він, здається, в гості до когось прийшов, типу. Мені не сподобалось декілька моментів. Перший момент. Він сказав, типу, що це неправильно порівнювати Україну з Росією, бо Росія велика країна, велика економіка, там, потужна, все, типу. Коротше, цифри, статистика. А Україна, типу, маленька, населення набагато менше, слабка. Тому, типу, це неправильно. Ну, математика, статистика, вони казали, що Україна паде за декілька тижнів у 22-му році. В результаті Україна радянським лайном, плюс трошки секонд-хенду з Заходу, не те, що зупинила Росію, а деокупувала велику частину своєї території. Бо в тому році, ну, на початку війни, перші декілька місяців майже не було допомоги від партнерів. Другий момент, він сказав, що для України перемога – це залишити свою державність, тобто залишитись хоча б в якійсь формі, ну, типу, втратити частину території, але залишитись як держава. На мій погляд, це неправильно повністю, бо Україна воює за свою незалежність, за те, щоб бути вільною країною. А втратити хоча б клаптик своєї території, хоча б якісь параметри свободи вибору, це вже програш для України. І третій момент, що мене взагалі вбило, він сказав, що Донецька, Харківські області, тобто ця частина, східна частина України, була додана до України саме в радянські часи, саме волею, бажанням Сталіна для того, щоб зменшити концентрацію націоналістичних поглядів України. Він, напевно, забув про універсали УНР, про ЗУНР, про те, що радянська влада спочатку, здається, це було в 18-му році в Донецьку, в Запоріжжі, в Харкові, своїх людей якось там вербувала в профспілках на різних заводах і всяке таке, що тоді було, для того, щоб поширювати ідеологію Радянського Союзу. Ці території були українськими ще до 19 сторіччя, ще за часи козацтва. Зокрема, Харківська область та й Донецькі теж степи були нашими. Тому це за десь 10-15 хвилин прослуховування Портнікова я вже декілька моментів знайшов, які, ну, дуже мені не сподобались.